Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас дванадцяте серпня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Поспіває такий смачний, запашний, гарний сорт під назвою Ветеран. Сорт, якщо не помиляюсь, селекція С Ш А. Сорт у мене тут на, на півзатінку. Такий слабенький рум'янець взяв. Зараз такий неймовірний аромат стоїть від нього. Такий солодкий-солодкий аромат ванільний. Плоди грам по двісті, їх багато. Це в мене гілка щеплена в крону іншого дерева. Сорт зимостійкий, невибагливий такий. Якось я його, цей сорт, зазвичай оминаю, огляди робити. Думаю, не треба зробити, тому що вроді би сорт непоганий. Зараз покажу, яка в нього вага, консистенція м'якоті, смак, все інше. Вага плодів приблизно двісті грамів в середньому. двісті сорок, наприклад, взяв три штуки різного калібру. двісті п'ятнадцять і найменший сто вісімдесят п'ять. Середня маса буде двісті грамів. Самий сходовий розмір для персика. Такий він всередині. Плоди мають неабиякий аромат, який прямо аж манящий такий. Кісточка, як бачите, відстає, але полості немає, вона просто легко відділяється. Сама структура м'якоті така ніби таюча. Більш десертного напрямку така. Хоча сам плод не м'який, щоб так сказати, як деякі сорти десертного напрямку, вони прям м'які, такі беруться п'ятнами, продавлюються. Це на дотик такий пробуєш, злегка відчувається, де спілий трішечки м'якше йде від зеленого. Коли їсиш, прямо такий таючий, ніби масляниста м'якоть така. Солодкий-солодкий, легка кислинка персикова. Самий такий розповсюджений смак персика. Самий такий, можна сказати, оптимальний. Мені дуже подобається, тут цукру багато. Показую сік. Річкою тече. Мені сподобався смак дуже. Можна сказати, смак ідеальний для споживання, для власного вжитку. Як для перевозки, то тут треба обережно. Він такий, не думаю, що він буде, наприклад, як флемінги там перевозку переносить, чи ті ж самі рояли. Але по смаку це такий ніжний, ніжна м'якоть, цукор, кислиночка такий, сама структура м'якоті така з насолодою можна її поїдати. Цей сорт в мене спіє завжди в кінці літа, десь числа двадцять п'ятого двадцять сьомого серпня. По цьому року, звісно, на два тижні раніше все. Маємо дванадцятого серпня.
Ну що, мій висновок: дуже добрий десертний сорт. І не такий м'який, як, наприклад, сочний. Є сочний сорт. Він з дерева, наприклад, вже перевезти додому, в чомусь його два рази перекласти, будуть п'ятна. Це дещо твердіший. Ну, і дуже смачний. Ще й строк такий. Якраз зараз трошки така ніша у мене в цьому в садку, що така невеличка пустота з'явилася по персику день чи два. Якраз він і заповнює. Тому що те дещо переспіло, дещо зірвано раніше вже. Такий от сорт під назвою Ветеран. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.